Ох, як я втомилася.
Так, ця книга така товстелезна, що й крила відвалюються.
Маю надію, що всі діти встигли надіслати свої листи до Святого Миколая.
Ще не всі.
Швидше збирайте, бо ще мусимо записати їх до книг.
Так, і перевірити, чи дійсно діти були слухняними, як пишуть у своїх листах.
А давайте на наступний рік відкриємо електронну пошту. Все ж таки ми живемо у двадцять першому сторіччі. Так буде набагато простіше. Не потрібно збирати листи та й перевіряти можна по скайпу. Будемо виконувати свою роботу, не виходячи з небесного офісу.
Що ти? Це традиція, яку порушувати не можна. Для кожної дитини дуже цікаво написати найпотаємніше бажання Святому Миколаю. А коли пишеш власною рукою, то вселяється магічна сила у написане. І тільки тоді лист потрапляє до нас у офіс.
Так, ти вірно говориш. Ось дивись, лист від читачів Національної бібліотеки України для дітей.
Я знаю цих дітей давно, вони дуже чемні. Відкривай, відкривай.
Ой, як цікаво, швидше відкривай!
Слухайте, Янгольському бюро від дітей Національної бібліотеки України для дітей. Шановний Миколаю.
Наближається твоє свято і свято усіх дітей. Ми цього дуже чекали, були слухняними, старанно вчили уроки, допомагали батькам.
А ще ми дуже любимо читати книжки, тому хочемо попросити для нашої бібліотеки побільше цікавих книжок, а також здоров'я та радості всім людям на землі.
Їх одразу можна записати до книги з добрими ділами. Цього не може бути!
Що трапилось?
Це книга з дітьми, які погано себе поводили, і подарунки в цьому році не отримають.
Так, що тебе дивує?
Але ж вона така товстелезна.
То це я гріхи ношу. Не дарма ж моя ноша така важка, що я вже двічі з неба впала. Але тут щось не так. Не може бути, щоб наші українські діти були такі нечемні.
Справді, це дуже дивно. І чому ми цього раніше не помічали?
Багато роботи.
Точно, я все зрозуміла.
Що?
Ви все переплутали.
Що?
Що?
Переплутали книги, от і позаписували добрих дітей до поганої книги, а поганих до хорошої. Ви хоч уявляєте, що накоїли?
А якщо про це дізнається святий Миколай?
А якщо дитина не отримає подарунка?
Вона зневіриться. Ой, що ми накоїли?
Це неможливо.
Хоча...
Що?
Ось Катруся та Анічка сестрички. Я їх добре знаю. Вони хороші дівчата, добрі, розумні. Як вони потрапили до цієї книги?
А я про що?
Тільки не панікувати. Ми ж можемо навідатись до цих дівчат і перевірити їх. А якщо це помилка, то усіх дітей автоматично переписати до книги з добрими ділами.
А якщо ні?
А якщо ні, то... Ой, страшно навіть подумати.
Так.
Більшість дітей залишиться без подарунка. Займусь цією справою особисто. Побігли, швидше.
Куди?
До Катрусі та Ані виправляти ситуацію. Я впевнена, це помилка.
Так, потрібно все вияснити.
Нічого не вийшло.
Так.
Вони можуть усе зіпсувати.
Ми маємо першими до них потрапити і зашкодити отій противній доброті.
Якщо янголи побачать, що вони добрі, то все ми пропали.
І усій нашій справі прийде кінець. А я ж тобі казала, що чаклувати треба було більше. А ти і досить і цього, от ти маєш.
Це ти винна! Тепер нам ніколи не заробити авторитету у пеклі.
Треба щось робити. Чого стоїш?
А що?
Побігли! Катю, ну будь ласка, ну давай подивимось один мультфільм і будемо вчити вірш.
Ні, спочатку вірш, а потім усе інше. Ти що, не хочеш подарунка від Святого Миколая?
Дуже хочу, але я така талановита, що швидко вмію вчити вірші, особливо про Миколая. Ну, будь ласочки, один малесенький мультичок.
Ну, добре.
Ура!
Але тільки один.
Я ж пообіцяла.
Я снігами занесло,
Але
Бачите, ви дійсно все наплутали. Як соромно! Швидше, мусите все виправити.
Не допустимо цього.
Ніколи. Не хочу вчити цей поганий вірш.
Правильно, бо не існує ніякого Миколая, це вигадка. І уроки не вчи, я теж дозволяю.
Буду телевізор дивитися.
А я в комп'ютер пограю.
Значить, ви нічого Не переплутали.
Не переплутали.
Значить, усе залишиться, як є. Дівчата справедливо потрапили до книги поганців.
А давайте в цьому році
Ми не можемо нічого змінити. Все, годі час витрачати, по справах.
Да хочеш, я тобі дещо розкажу.
Ну, давай.
Якщо до мами чи до татка незнайома тітка прийде і заведе якусь розмову, ви тоді таке зробіть. Непомітно підкрадіться і гукніть над вухом неї. Стій, здавайся, руки вгору, ти чого сюди прийшла? З переляку тітка мусить відсахнутися і впасти, і облитися компотом чи вишневим киселем. Зарегочеться матуся, запишається татусь. Міцно руку вам притисне і за руку поведе до сусідської кімнати, де й подяку вам складе.
А хочеш, я тобі розповім?
Давай.
Є спосіб надійний сподобатися старшим. Ще зранку почніть верещати, смітити, нудитися світом, лізти під ноги, канючити, пхикати і набридати. Дражніться, брешіть, пищикуйте зухвало. Надвечір вгамуйтесь, але тимчасово. І ви пересвідчитесь, як це подіє, як люди дорослі до вас подобріють, похвалять, то ще й по головці погладять і скажуть, яка пречудова дитина, оце янголятко, оце чортеня.
Вони не повернулись. Мені здається, я розумію, у чому тут справа.
Ти думаєш, це робота наших старих друзів?
А тобі не дивно, що цього року їх навіть і не видно.
Вони ж обіцяли Святому Миколаю.
Думаю, вони недобре вміють виконувати свої обіцянки. Дивись.
Давай закріпимо результат, щоб більше не повертатися до цих чемнесеньких дівчисьок.
Ага, а то занадто вони щось уже добреси.
Якщо мама вам купила тільки м'ячика малого,
І не хоче купувати іграшковий весь товар.
ви тоді таке зробіть.
Станьте струнко, ноги рівно, наберіть повітря в груди
Руки в боки, п'яти вкупі і кричіть протяжно. Вас прийнявши за сирену,
Покупці рвануть на вихід
продавці затулять вуха.
із найдальшого кутка.
Сам директор магазину.
Підповзе по
Просять маму, забирайте все задарма, тільки вимкніть це дитя.
А я що казала? От поганці, це вони інших дітей зачаклували.
Потрібно виправляти ситуацію.
Нічого не розумію.
Тепер все добре.
Так, молитва нам допомогла.
Нічого не вийшло.
Потрібно тікати, поки й ми добрими не стали.
Швидко!
А, ось ви де!
Тепер ви точно подобрішаєте.
Ні, нічого у вас не вийде. Ніколи.
Ага, ось у чому справа. Тримайте їх.
Диви, а диви, вони крутять.
Зупиніться!
Ви ж можете змінити себе.
Так, світ набагато яскравіший, якщо дивитися на нього добрими очима.
Вітаю вас! Ви молодці! Світ дійсно набагато кращий, коли в ньому живуть добрі, хороші діти.
Це святий Миколай.
Так, він усе бачить.
Святий Миколай, не ображайся на нас.
Усе добре. Ви ж виправили ситуацію.
І на нас також не ображайтеся. Це востаннє. Ми більше так не будемо.
Я повірю вам, але востаннє.
На цей раз ми вас не підведемо. Тільки ти повинен знати, що усі діти з книги поганців, з книги поганців насправді добрі.
Я знаю. Всі діти України отримають солодкого подарунка. Будьте чемні. До побачення!
Пізно у вечірній час Миколай святий до нас так тихесенько приходив, так легенько залишив подарунки й гостинці, наче загадковий птах.
Приходив, не розбудив нікогесенько із нас, ніби в шапці невидимці снився зоряно й погас.
Але він ходив насправді, бо ж усі дитята раді, подарунки розмо- розглядають, зранку втішно розмовляють.
Ну, звичайно, це не тато, ні казковий інший гість, так солодощів багато у мішечку б не приніс.
Як наш добрий Миколай, дякуєм, не забувай, і на другий рік прийди, щастя дітям принеси.
Дорогенький Миколай, добрий віснику із раю. До побачення! До нових
Краще не плач, просто чекай, зимою до нас Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
Всі діти чекають подарунків своїх.
Миколай крокує до нас.
Дівчата і хлопці слухняні були.
Тоді Миколай завітав до них. Миколай крокує до нас. Ялинка у кімнаті, прикрасимо ж її, наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас.